Hello, Simmers! Сьогодні ми поговоримо про майбутнє франшизи The Sims. Якщо бути точнішими, то про саме 2026 рік. Адже розробники опублікували не те що плани, скоріше відповіді на деякі питання гравців стосовно того, що чекає франшизу. Тож сідайте зручніше, беріть смачненьке, сядемо, почитаємо, поговоримо, пороздумуємо. І почнемо ми зі статті від розробників, яку вони опублікували буквально вчора, про новий рік, нові апдейти і 4 речі, які потрібно знати про майбутнє The Sims. Перша річ, яку нам потрібно знати, це цінності і те, що вони не зміняться. Хто не в контексті, напевне, не розуміє, чому це важливо, але, як ви пам'ятаєте, в минулому році, осінню, буквально, це не так давно, було оголошено про те, що її викупили. І ось враховуючи цей факт, як на мене, дуже важливо розуміти, що цінності франшизи будуть незмінні при зміні власників, тому що насправді навколо цього було дуже багато домислів. І в більшій мірі більшість сімерів, блогерів тільки нагнітали і надумували обстановку, ніж заспокоювали. При тому, що дуже багато домислів було, дійсно взяті з повітря щодо того, які зміни будуть в The Sims. Також тут зазначається, що креативний контроль над командами теж не буде змінений. Ну і про цінності – це креативність, гра, вибір, інклюзивність та ком'юніті. Це все залишиться без змін. The Sims завжди були більше, ніж грою. Це полотно для життя у всіх його непередбачуваних формах, хаотичні моменти, крихітні радості, великі мрії, кожна ідентичність, кожна версія вас. І завдяки вам The Sims перетворилася на щось більше, ніж ми коли-небудь уявляли. Живий світ, що переповнений творчістю, виразом, гумором, хаосом і серцем. Творчий контроль нашої команди Sims, керуючись нашими цінностями інклюзивності, вибору, творчості, спільноти та гри, не зміниться і не змінився. Ці цінності надихають на рішення, які ми приймаємо щодня, коли плануємо на сьогодні, завтра та майбутнє. The Sims завжди будуть про життя, ваш шлях, і ви можете прочитати більше про наші цінності тут, що ми, власне, і зробимо. Більше 25 років The Sims з гордістю є грою, яка відмовляється грати за правилами. Замість цього ми згинаємо їх, скручуємо і, коли натхнення вражає, перевертаємо їх повністю догори дном. Наші світи завжди охоплювали нестандартне, переходили межі та були одержимі крихітними деталями, які роблять життя життям. Першого дня наші цінності були основою кожного вибору, який ми зробили. Вони керували кожним ризиком, на який ми взяли, на який ми пішли, кожною функцією, яку ми створили, і кожною справді дикою історією, яку наші гравці втілили в життя. Диких історій хватає всім всі. Вони відображають наше бачення цієї франшизи та пристрасть команд по всьому світу, які побудували і все ще будують The Sims. Хочемо підтвердити 5 цінностей, які лежать в основі The Sims, починаючи 2026 рік. І поки ми не продовжили читати, хочеться Вставити свої 5 копійок. Власне, я дуже рада, що цінності гри не зміняться, тому що для мене Sims завжди була грою вільною від стереотипів, ярликів, расизму, ейджизму, всього, просто всього, всього цього, що в нас переслідує в реальному житті. Єдине, коли це з'являлося в Sims, це коли гравці самі це приносять в гру, відіграючи якісь певні сюжети, якісь певні історії. Але по факту ви ніколи не побачите в Sims мудлет персонажа на те, що інший персонаж гей, будь-який мудлет. Ну, немає в Сімсі на це ніякої реакції. Просто немає. Там це все нормально. Ті речі, які дуже багатьох можуть тригерити в нас в реальному житті і викликати якісь емоції, здивування, засудження і туди-сюди, в Сімсі цього всього не буде. От просто не буде. І от саме цей момент мені особисто дуже прекрасний. Я насправді часто, відтворюючи якісь свої сюжети, навіть уникаю того, щоб самі принести це в гру і надумати. Мені не хочеться просто цього приносити в гру і надумувати. Хто дивиться зараз поточний момент, наприклад, Not So Berry, знають, що я змінила трішки сюжет того, як будуть розвиватися події з фіолетового в помаранчеве покоління, тому що я не хотіла вносити в Sims певну тему, якої там, в принципі, немає. Єдине, що там, на що ще тригеряться персонажі, це якраз таки якісь умовні зради і, в принципі, якась погана, агресивна поведінка сімів. Тому мені захотілося це так і залишити. Далі ж про цінності. Творчість The Sims – це полотно для уяви, так і є. Пісочниця. Видумуй, грай, роби, що хочеш, скільки хочеш, придумуй мільйон історій, перегравай їх всі по-різному. І насправді, ну хіба в тебе уява закінчиться, але можливості не закінчаться. Ми створюємо інструменти, які пробуджують художника, архітектора та оповідача в кожному. Ми святкуємо ідеї від сміливих до буденних і дико, дико образного простору між ними, які роблять наш світ блискучим. The Sims процвітає на грі. Ми охоплюємо сюрпризи, повороти сюжету, щасливі нещасні <laughs> випадки та маленькі моменти, які перетворюються на епічні історії. Ми захищаємо експерименти без наслідків, тому що деякі з найкращих історій проходять від перетворення помилок на моменти чарівного захоплення. The Sims визначається рішеннями. Ми створюємо системи, які дають гравцям значущий контроль над кожною деталлю, великою чи маленькою. Ми даємо можливість гравцям керувати життям і світами в будь-якому напрямку, який вони собі уявляють. Або не керувати і приймати те, що тобі дає гра, і сюжети виходять во. Інклюзивність. The Sims для всіх. Ми відображаємо широкий барвистий спектр ідентичності та самовираження, щоб кожен гравець відчував себе поміченим і відзначеним. Створюємо функції, які дозволяють всім гравцям створювати сім'ї, з якими вони відчувають зв'язок, і досліджувати свою ідентичність без осуду. Оце те, про що я говорила, намагалася сказати <laughs> трішки раніше до цього, і це насправді прекрасно. Ця робота ніколи не закінчується. Ми продовжуємо вчитися, рости і знаходити нові способи зробити так, щоб кожен гравець відчував себе поміченим. The Sims – це гра, керована спільнотою. Спільнота The Sims, <laughs> насправді вона неймовірно різноманітна, і насправді В цьому, ну, можна сказати, є певний мінус, тому що вгодити всім просто нереально. Просто нереально. І часто, часто, напевно, мені здається, розробники наче спотикаються об це. Підтримуємо гравців, які формують наші світи через свої історії та творіння, будуючи спільну культуру. Разом індивідуальна творчість стає чимось спільним і вражаючим. Це те, що робить спільноту The Sims найкращою спільнотою в іграх. <laughs> Да, мені смішно. За спільноту мені трішки смішно, хоча спільнота насправді неймовірно велика, різноманітна, дуже багато всього придумує, робить, дуже активна насправді спільнота. Ну, напевно. Оскільки ми продовжуємо будувати майбутнє The Sims, творчий контроль нашої команди, керуючись нашими цінностями інклюзивності, вибору творчої спільноти та гри не змінився. За своєю суттю, The Sims завжди буде життям, вашим шляхом. З Новим роком, Simmers! Отак, оце ми поговорили про цінності. Повертаємося далі. Над чим ми працюємо? Майбутнє The Sims включає досвід роботи на ПК, консолі та мобільному телефоні. Вже були якісь новини про те, що розробники працюють над тим, щоб удосконалити досвід гравців і зробити щось крос-платформене через консоль, телефон і ПК. Мені здається, це буде дуже прикольно, але враховуючи те, що там буде телефон, то, скоріш за все, це буде давати якісь певні обмеження, ну, на графіку, наприклад. The Sims найкраще, коли кожен може грати так, як їм здається правильним, незалежно від того, чи ви тут, щоб розповідати історії, будувати, чи бачити, що відбувається, коли вільна воля бере верх. Ви показали нам, наскільки ви насправді, напевно, маєте гарну уяву. Ми хочемо зустріти цю творчість з простотою для зростання. Ось чому ми створюємо сімейство нових Sims на ПК, консолі та мобільному пристрої. Кожен досвід несе в собі серце, гумор, творчість та знання, які ви любите, представляючи свій власний світ, фокус та спосіб гри. Кожен досвід буде сильним сам по собі, і разом вони відкриють більший світ можливостей. Ми раді поділитися більше про те, що ми готуємо. Як ми всі дізналися, всім, хороший сир на грилі вимагає часу і ніяких пожеж. Будуємо сім'ю нового досвіду The Sims, нову спільноту з новим досвідом, відкриття більших можливостей, світ можливостей. Як я говорила, в принципі, намагаюся працювати над тою крос-платформеною штукою. Я не знаю, чи це буде, що це саме буде. Плюс ходять чутки про те, що The Sims 4 хочуть перенести на новий движок. І я не знаю, як вони це зроблять там. Господи Боже, тут стільки багів, що ще робити, не переробити, не пофіксити це все. Я не знаю, як вони збираються це перенести на новий движок. Насправді, ну, це типу потрібно зробити, того що він же теж починає застарівати, йому важко, велика кількість доповнень туди-сюди, і тяжко стає, коротше кажучи. Але як вони це зроблять, я без поняття. Я реально без поняття.
Чи може це буде щось типу як нова версія, типу буде старий The Sims 4 і буде типу як новий, якийсь просто може The Sims. Це, якщо що, це чисто мої зараз якісь думки, здогадки, спекуляції. Ось, і буде якийсь новий The Sims, котрий буде оцей крос-платформений, і куди, за словами розробників, за тими інформацією, яку там десь зливали, туди-сюди, куди можна буде перенести свої збереження. І це насправді в'яжеться з тим, що колись офіційно вже розробники видавали, це було вже більше десь року тому, якщо не більше, ну, десь рік тому, коли вони заявили, що Sims 5 як такого не буде, проект Рене – це окремий проект, це не Sims 5, і вони відмовляються від випуску саме The Sims нових частин, як це було до цього, чисто через те, що The Sims 4 вже 10 років, гравці накопичували цей досвід 10 років, і він просто обнулиться з новою частиною. Типу вони від цього там відмовляються. З цим це, до речі, дуже навіть в'яжеться. Тому насправді буде цікаво, я думаю, що в цьому році ми ще згодом будемо отримувати ще якусь нову інформацію в цілому про те, що нас буде чекати. Ми прагнемо до досвіду моделювання життя для одного гравця. За своєю суттю, The Sims був побудований на глибокій симуляції життя для одного гравця, повній багатих систем, змістовному оповіданні і тому, що один гравець це все контролює. Це нікуди не дінеться. Ми продовжимо надавати контент та оновлення до The Sims 4, і ми прагнемо покращити досвід. Тобто нові доповнення ще будуть виходити. Хто б сумнівався. Тут зараз про це в мене ще буде окрема вставочка, так би мовити. Маю що сказати теж. Досвід роботи з ПК та консолями для одного гравця завжди буде частиною нашого майбутнього, причому більше половини нашої глобальної команди розробників присвячено The Sims 4 та наступній еволюції. Більше новин у найближчі місяці ми отримуємо. Отак от. Щодо того про новий контент та оновлення для The Sims 4. Не так давно був злив про наступне доповнення для The Sims 4. Для цього ми перейдемо на інший сайт, який не нехтує зливами, якими б вони не підтвердженими не були. І, власне, 21-й Expansion Pack матиме назву Royalty and Legacy. Картинка тут, якщо згенерована штучним інтелектом на основі The Sims 3 Medieval. Це неофіційна картинка. Так от, був злив про те, що вийде таке от доповнення. Злив був на якомусь там корейському, південно-корейському сайті з іграми, якийсь game rating туди-сюди. І також говориться, що це буде останній expansion pack. Але нам же ж буквально самі розробники говорять, що ми будемо випускати ще. Супер якоїсь детальної інформації про це доповнення, звісно, немає. Єдина інформація, яка тут дається, це те, що це доповнення дозволить гравцям ставати nobles, знаттю, і будувати довгі династії. Типу, ми без нього не могли це робити. З іншої сторони, насправді, сама задумка доповнення прикольна, і мені здається, його мали зробити набагато раніше. Того, що династії – це найпоширеніший тип гри геймплею в The Sims 4, та й в попередніх частинах, мені здається, теж. Цей злив насправді був ще в грудні, і я трішки в даний момент вже з застарілою інфою до вас приходжу, але новішої ще не було. Також тут є інформація, що цей expansion буде зосереджений на королівствах, типу там будуть королівства і буде три типи королівств, одне з яких базується на африканській культурі, як я можу зрозуміти, чи щось пов'язане з Африкою. Це інформація про новий світ. По факту, ці three kingdom types – це три райони буде, як я розумію, кожен зі своєю тематикою. Ось така ось інформація про наступний expansion pack. І ще один цікавий факт, який помітили мої підписниці з Телеграму, це те, що на картинках, які опублікували розробники вчора, багато корон. Ось тут теж можна побачити корону, всякі там коштовності, що наче теж натякає на роялті династії. А ми підемо далі. Проект Рене. Ух, шуму ж вони наробили з тим проектом Рене, коли його вперше анонсували. А по факту то завдяки постійним відгукам гравців проект Рене розвивався, щоб зосередитися на соціальній багатокористувацькій грі, пропонуючи більш прямий спосіб для друзів поділитися творчістю разом. Це не наступник The Sims 4 і є окремим досвідом від будь-якого майбутнього глибокого досвіду симуляції життя для одного гравця. Він представляє новий спосіб досліджувати та грати разом у зростаючій сім'ї ігор The Sims, вітаючи сімерів, які хочуть зв'язатися безпосередньо з іншими гравцями. Те, про що я вже неодноразово говорила, але чомусь до ком'юніті дуже довго доходить, що проект Рене – це не Sims 5. При тому, що вже більше як рік тому розробники самі про це сказали, але ні новосні канали по іграм, по Sims сімери теж розносять, що проект Рене – це Sims 5. Скільки можна? Сподіваюся, після цього більше такого не буде. Так от, проект Рене буде багатокористувацькою грою. І як я розумію, він виглядає, принаймні по тим футажам, що вже публікують, хоча це говорить, що це ще там преальфа і будуть ще зміни, до остаточного випадку багато чого може помінятися, але воно виглядає більше як мобільна гра. Але, можливо, це якраз буде та сама гра, яка буде кросплатформеною, про що вони теж говорили, що вони хочуть зробити її кросплатформеною в попередніх анонсах якихось інформативних чи зливах. Можливо, це якраз та нова The Sims, про яку вони говорять, з новим досвідом. В цілому, мені не те, щоб колись хотілося багатокористувацьку гру по The Sims, я важко собі уявляю, як це все буде відбуватися. Я не дуже люблю онлайн-ігри, насправді, але можливо, це буде щось прикольне для урізноманітнення якогось досвіду гри, і можна буде прикольно пограти з підписниками разом. Тому це має бути, як мінімум, це захочеться спробувати, я думаю.
Там буде видно. Єдине, що, знаючи себе, я не люблю грати ігри на мобільному телефоні. У мене є ноут, <laughs> у мене є консоль. Дайте мені ігри туди, будь ласка. І далі розповідається про тестування. Тестування гри триває на кількох продуктах та досвідах The Sims у 2026 році. Тобто декілька продуктів підряд тестується. Створення The Sims – це постійна співпраця з нашими гравцями. У 2026 році ви можете очікувати почути від нас більше, оскільки ми продовжуємо тестувати нові ідеї та досвід. Ще, в минулому році, здається, може навіть вже трошки більше, анонсували The Sims Lab, де гравці можуть реєструватися як плейтестери і долучатися до тестування нових ідей, які будуть або не будуть запроваджувати в The Sims, чи навіть тестувати проект Рене. Завдяки обмеженим ринковим тестам The Sims Labs ви можете зіткнутися з різноманітними ранніми збірками та прототипами. Ці тести – це незавершені роботи з експериментальними ігровими функціями. Це, напевно, вони натякають так про зливи, які часто стаються саме з The Sims Lab. The Sims Labs Live Together, The Sims Labs Town Stories. От Town Stories я щось таке вже десь чула, і вони були теж десь анонсували The Sims Stories. Коротше, прикольно. І ще, напевно, сюди додам, що я вже говорила, але було б дуже круто, щоб розраби зробили можливість створювати родинні дерева, <laughs> якийсь сайт, типу галереї, де ви створюєте родинні дерева, можете ділитися ним з іншими гравцями, дивитися дерева інших гравців. Це було б, ну, це настільки проста і геніальна ідея. <laughs> Не знаю, чому вони це досі не зробили. Деякі концепції розвиваються, іноді експерименти взагалі не рухаються вперед. Це нормальна і важлива частина того, як ми будуємо The Sims, знаходячи задоволення рано чи пізно разом. Серце всього цього – це ти. Забігаючи наперед, наша увага зосереджена на наступній ері The Sims. Це те, що ми прагнемо побудувати з вами, тому що The Sims завжди були в кращому вигляді, коли гравці допомагають формувати те, що буде далі. Протягом десятиліть ви зробили The Sims таким, яким він є. Світ, який охоплює покоління та культури, наповнені радістю, сюрпризами, емоціями та історіями, які залишаються з нами ще довго після закриття файлу збереження. До речі, про це дуже-дуже влучно сказано. Скільки б ком'юніті не говорило, гравці не говорили, що там Sims скотився, щось ще скотило, щось туди-сюди. Насправді, ком'юніті завжди мало дуже великий вплив на те, що буде в The Sims. І насправді ком'юніті долучилося до того, яким Sims є зараз. Тому якби <laughs> да. Тут розробники праві. І також це ж той же самий момент, що я говорила, що ком'юніті насправді настільки велике, що вгодити всім гравцям просто неможливо. Бо кожного разу, коли виходить щось нове, хтось буде говорити «клас, я саме це і хотіла, хотів», а хтось буде говорити «нащо мені це, дайте мені машини». Дуже довго говорили «нащо мені це, дайте мені фей», дали фей, частина ком'юніті довольна, частина ком'юніті нафіга мені феї. І це кожного разу. Це стандартна практика, класика, просто інакше бути не може. Але не забувайте, ну, якщо ви активна активна частина ком'юніті, то ви теж впливаєте на те, якою стає The Sims, що випускають розробники, бо ви щось просите, щось підтримуєте, те, що другі просять, і так, в принципі, береться фідбек з ком'юніті і далі йде до розробників. Тепер ми будуємо майбутнє так само, як будували минуле, з творчістю, сміливими ідеями, цікавістю і вами, як нашими партнерами. The Sims – це і завжди були про вас, унікально про вас, в результаті безпомилково The Sims. <laughs> Ми це The Sims. Секта якась. Ми не можемо дочекатися, щоб продовжити розмову, відповісти на ваші запитання протягом року та поділитися оптимізмом, який відчуваємо щодо того, що попереду. Приходьте до нас на наших офіційних тадам-тадам-тадам. Діскорд, до речі, непоганий в них. Коротше, отак от. Звісно, дуже-дуже багато тексту, дуже багато обіцянок, все дуже класно, ванільно і мило, але, звісно, побачимо, що буде на ділі. В цілому настрій такий позитивний, налаштовані вони теж позитивно, судячи з того, що вони пишуть, і це добре. І насправді оцей анонс дещо такий трошки, наче заспокійливий в якійсь мірі має бути для гравців. Звісно, ті, в кого завжди все погано і все пропало, в них все так і залишиться. Але давайте не забувати, The Sims – це просто гра, не буде The Sims, буде щось інше. Я впевнена, ми знайдемо те, що буде нам до душі. На цьому світ не закінчується. Ну і напевне, так би мовити, на остаток, то ще 6 січня опублікували laundry list з тим, що будуть фіксити, які будуть фіксити баги. Він насправді дуже довгий, але з основного пофіксять баг з галереєю, коли ви там не могли публікувати щось в галерею, здається, і на деяких ділянках дуже негарно робилися фотки ділянок, їх практично не було видно, там якісь дерева заступали туди-сюди, і це, типу, планують пофіксити. Ще з таких основних багів, що пофіксять, це те, що пропадають, чорніють фотки, і те, що біліють, теж пропадають картини. Теж те, що мають пофіксити. Ще мають пофіксити взаємодію з інфантами, тобто, що над ними стоять і ніяк не можуть сіми взятися за дію. У мене, до речі, таке було і дуже бісило. Потім прийшлося просто чи то інфанту потреби підіймати, бо там вже все дуже погано було, а ні один сім не міг підійти до нього і почати взаємодію. Пофіксять також, як я бачу, меморіальні портрети і випускні фото, щось там теж з ними було. Ну, випускні фото, як я пам'ятаю, вони були не то сплющені, не то розтягнуті сильно. Пофіксять також те, що деякі об'єкти з доповнення, як я бачу, пропадали. У мене таке, до речі, бувало. Я не зразу це розуміла насправді, що просто не відображались деякі об'єкти, які мали б бути. Ну і в цілому тут багатенько чого будуть фіксити. Я вам залишу посиланнячко на фікси майбутні, які будуть в описі до відео. Не знаю, як ви, але я насправді після осінніх новин дещо в цілому вже заспокоїлася, прийняла всю ситуацію і якось Не знаю, спокійніше до всього в цілому ставлюсь. Хоча я насправді порівняно з іншими досить спокійно ставилася <laughs> до цього всього. Ну і зараз з цими новинами я розумію, що ну франшиза The Sims буде жити. Можливо, вона і буде якось мінятися, але я не думаю, що це буде погано чи точно не буде кінцем світу. Навколо нас відбуваються набагато гірші події, щоб засмучуватися ще через гру. Діліться ж своїми враженнями від інформації від розробників, що думаєте, які ваші думки про майбутнє, що чекаєте, що не чекаєте. Не забудьте поставити вподобаєчку, раптом ви аж сюди додивилися. Ну а на цьому я дякую вам за перегляд і, звісно, дякую спонсорам каналу, котрих ви можете бачити на екрані за підтримку гривнею. Завдяки вам цей канал продовжує розвиватися. Раптом ви хочете теж долучитися до спонсорів та отримувати бонуси відповідно рівня, як от відео чи стріми тільки для спонсорів, чи ранній доступ. Зробити це можна за посиланням в описі до відео або на кнопочку спонсорувати. На цьому всім па-па, бережіть себе. Скоро побачимось. А це отака от в нас зима сьогодні. На відео видно поганенько, але, коротше, все в льодові і так прикольно світиться на сонечку. Ельза десь тут прибігала, походу.